Всім привіт! Я продовжую створювати свою колекцію прикрас для волосся. Хочу показати, що в мене вийшло. Ось листочок ми з вами в'язали. Я його зробила на ось такій заколочці. Ось такий квіточку ми в'язали. Теж зробила на заколочці. Ось така. Потім покажу, як я обв'язувала саму заколку. І сьогодні хочу показати вам, як я роблю ось таке сердечко. Є в мене сердечко на заколочці, теж непогано, бо дівчинка захотіла саме, щоб була заколка з сердечком, то я їй зробила ось таку. А можна зробити на резиночці. І щоб було зручно, щоб потім якось там не пришивати, не приклеювати, я його в'язую зразу, коли в'яжу само сердечко, ось цю резиночку в'язую всередину. Хочу вам показати, як так можна зробити. І дуже так симпатично виглядає. На хвостиках буде прям краса. Так, що нам буде потрібно? Звичайно, гачок, нитка, яка вам подобається. В'язати можна будь-якою, якою вам зручно. Ось ці в мене е, такі трохи тонші, ці більш товсті, але теж ось таке симпатичне виходить. Е, колір, звичайно, все, що вам подобається. І зовсім трішечки треба буде синтепону, ну, щоб його потім набити. Ще я використовую маркер, щоб відмічати першу петельку. І в маркер в мене це ось така шпилька. Мені прям з нею дуже зручно. І так, починаємо. Беремо наші ниточки, гачок, робимо кільце амігурумі, першу петельку і сюди в кільце робимо шість стовпчиків без накиду і робіть так досить їх вільно, щоб потім було легше в'язати другий ряд. два, три, чотири, п'ять, шість. Підтягуємо, ось сюди в першу петельку замикаємо, робимо з'єднувальний стовпчик і повітряну петлю. Сюди ж, в, куди ми ось закрили ряд, робимо стовпчик без накиду. Зараз будемо подвоювати. В кожний стовпчик будемо робити по дві петлі. Один, два. Тут ще маркер не вішаю, тому що петель мало і просто можна порахувати. Ну, це так зручніше, ніж зразу повішати маркер, потім його не дуже зручно обв'язувати. Так, дві зробили, в наступну петлю робимо знову дві петлі. Це в нас вже буде чотири, в наступну п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І ось тут, де був у нас початок, зараз ниточка, ми з'єднуємось з'єднувальним стовпчиком і робимо повітряну петлю. Тепер по колу просто в'яжемо дванадцять стовпчиків без накиду, один рядочок і зустрічаємось в кінці. Я зробила один рядочок дванадцять петель по кругу, з'єднувальний стовпчик, повітряну петлю, і тут ми відрізаємо цю частинку. Ось тут треба зі зворотньої сторони наше кільце добре затягнути, підтягнути. Можна теж трошечки обрізати нитку, щоб вона нам не заважала. І в'яжемо точно таку другу половинку, але ниточку не відрізаємо. Я зробила другу половинку, і ось тут ми зробили з'єднувальний стовпчик, повітряну петлю ми тут не робимо, як зазвичай робили. Беремо першу половинку і з'єднуємось з першою петелькою, робимо, ось ці ниточки нам тут трошки будуть заважати, ну, але це тільки спочатку. І ми їх з'єднуємо. З'єднали, ось тепер робимо повітряну петлю. В'яжемо по кругу, ось так, один ряд, двадцять чотири петельки.
Ось я зв'язала двадцять чотири, ось наша перша петля. Ми сюди робимо з'єднувальний стовпчик і повітряну петлю. Ось така фігурка в нас виходить, наше майбутнє сердечко. І в наступному ряду ми будемо вже в'язувати резиночку. Зробили повітряну петлю, сюди ж робимо перший стовпчик, наступну петлю, другий стовпчик. Тепер беремо резинку. В мене ось тут, ну, таке місце спайки, я думаю, це є на кожній резинці. Одягаємо на гачок і ось сюди всередину. Так, ось цю спаєчку всередину. Так, притримуємо. Зараз буде пару рядів не дуже зручно, але це не критично. І в'яжемо далі по колу. Тут ми нічого не змінюємо, просто в'яжемо по колу і ув'язуємо резинку. Так, зачекайте, зараз в мене тут ось ця мішає. Так, зробили. Дов'язуємо ось до цього місця, де в нас буде з цієї сторони теж дві петлі. Тобто просто в'яжемо по колу, коли залишається на другій частині дві петлі, зустрічаємось. Ось що у нас має вийти. Далі ми резинку тримаємо таким чином, щоб все ж таки ось це місце спайки було всередині. Повертаємо резиночку до себе. Ось так всередину її загинаємо, потім ми її витягнемо, як нам треба. І дов'язуємо залиш... петлі, які нам залишилися до кінця. Так, де ми тут були? Ось тут. Наступну. Ще одну петельку. Так, і ось у нас тут був з'єднувальний стовпчик. Ми з'єднуємось в першу петлю, з'єднуємось і робимо повітряну. Ось так має бути. Далі в'яжемо чотири стовпчика без накида. Починаємо, як завжди, з цієї ж петлі, де ми з'єднувались. Це робимо, щоб у нас був ось такий рівний шовчик. Один, два. Резинку притримуйте всередині, щоб вона не заважала. І ось тут ми робимо вже зверху петельку, ось так зверху. Це третій стовпчик, четвертий. І ось тут в, на ось цьому першому боці половинки робимо два скорочення за передню петельку, передню стінку петельки. Одна, одне скорочення і друге. Ось так. Тепер робимо вісім повітряних петель і зустрічаємось на другому скороченні. вісім петель пров'язала, робимо знов скорочення. Одне. Ось так повертаємо, щоб було зручно вже якось прилаштовуватись. І друге. І робимо по цій стороні чотири петлі, як і робили з першої. Один, два, три і чотири. І з'єднуємось ось сюди з першою петлею. З'єднались. Так, не з'єднались, чекайте. З'єднались. Та що ж там мене заважає? О. І робимо повітряну петлю. Цей рядочок наступний ми в'яжемо двадцять петель по колу без змін. Починаємо з першої петлі з місця з'єднання. один, два, і так робимо двадцять і зустрічаємось в кінці. двадцять петелек зробила, з'єднуємось, з'єднувальний стовпчик, повітряна петля і сюди ж перший стовпчик. Тепер в'яжемо три повітряні, три стовпчики без накиду. Перший у нас є один, два, три. Знову робимо два скорочення за передню, <clears throat> передню стіночку. один, два, шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Знову робимо два скорочення. один, два. І далі робимо три стовпчики до кінця ряду. Один, два, три. З'єднуємося з першою петелькою, робимо з'єднувальний стовпчик і повітряну петлю. Бачите, коли ми робимо таким е, чином, в нас шва, ну, майже непомітно. Тому ми завжди і починаємо з цієї ж петлі, в яку ми з'єднувались. Так, наступний ряд. Перший стовпчик. Бачите, нитка товста і мені навіть не знадобився маркер. Зазвичай я роблю ось так. Першу петлю я ось тут відмічаю ось так. Це потрібно, коли ниточка більш тоненька. А коли вона товста, то це і не потрібно. Так, зробили перший стовпчик, другий. Робимо два скорочення. Один, два. Так, далі робимо, зараз я загубила, чотири стовпчики. Один, два, три, чотири. Знову робимо два скорочення. Один і два. І в нас тут залишилось дві петельки. Два стовпчики без накиду. Один, два. З'єднуємось з першим стовпчиком, з'єднали, зробили повітряну петлю. <clears throat> Ось на цьому етапі вже можна набити синтепоном, тоді буде, бо далі ми будемо просто скорочувати і потім буде не дуже зручно. Давайте зараз наб'ємо, а потім продовжимо. Ось я набила синтепоном. Я його ось так е, пропихую всередину тут, тому що нам ще треба зв'язати е, один ряд і потім закрити, щоб можна було його потім ось так посунути, щоб ось цей кінчик був теж не пустий.
Наступний ряд ми робимо одні скорочення. У нас має бути шість скорочень. Так, ось тут ми зробили повітряну петлю і кожну наступну петельку пров'язуємо ось так, скорочуємо. Один, два, і зробіть так до кінця шість разів. Ось дивіться, шість ми зробили. З'єднувальний стовпчик ми, звичайно, теж тут робимо. З'єднуємось. Тут вже треба трохи ниточку добре підтягувати, щоб не, вони не були такі витягнуті. Е, так, повітряна петля. І тут можна вже відрізати. Трошечки довший кінчик залишайте, відрізаємо і закриваємо петлі, просто ось так протягуємо. Я роблю це гачком, не знаю, може вам голкою буде зручно. Просто протягую в кожну петельку ось цю ниточку. <clears throat> Зараз дозакрию і повернусь. Ось я закрила останню петельку. Добре, ось так підтягуйте. І нам треба ось цей синтепон, що був всередині, трошечки його сюди підтягнути. Все, сердечко готове, ниточку протягуємо всередину. Бажано не зачепити синтепон, але якщо зачепиться, ми його потім всередину сховаємо. Ось так ниточку ховаємо. <clears throat> Сховали. І ось така краса в нас вийшла. Більш за все, мені подобається, що ось цього шва майже непомітно. Так, і тут, і ось тут. Ось такі резиночки в нас виходять. Сподіваюсь, у вас теж вийдуть симпатичні такі. І буде в наших дівчаток ось така краса на волосечку. Якщо будуть запитання, пишіть, давайте якийсь зворотній зв'язок, напишіть, чи е, пояснюю все зрозуміло вам, чи може щось треба змінити, щоб я розуміла, для кого я це роблю, чи вам взагалі е, цікаво, тому що мені дуже подобається. Ось така краса.